Чисті вулиці, доглянуті лісосмуги та будинки. Всього за рік у селі Майори Біляївського району почалося справжнє відродження. За рахунок децентралізації місцевий бюджет виріс у півтора рази. Грошей вистачає на ремонт і на створення нових робочих місць для самих жителів. У селі тепер є двірник, інспектори з озеленення та благоустрою.
Вулиці чисті, все. Ну, чистіше все стало. Ось що, не видно, кругом по косяно, кругом зроблено.
Їздили в Одесу, мили посуду. Тяжко, звісно. Зараз хорошо. Робота на місці, в своєму рідному селі. Дякую дуже за цю роботу.
За кошти державної субвенції придбали для села грейдер. За допомогою цього розширили узбіччя доріг та зробили ямковий ремонт. Особливо нова техніка знадобилася взимку під час хуртовини, кажуть люди.
С этим грейдером очень хорошо. Мусор вывозится раз в, раз в месяц по средам. Расчищают дороги.
Частина фінансування пішла на оновлення будинку культури. За словами старости села, востаннє його ремонтували понад двадцять років тому. Тепер тут є нова сцена, стільці і техніка. Дітей навчають співати та грати на музичних інструментах.
Сейчас э, э, заходишь, как будто действительно совсем другой уровень жизни. И для нашего <laughs> села это, конечно, очень э, дорогого стоит. У нас э, завклуб, который есть, он уже там тридцать лет, и сказал, что это, ну, впервые такая грандиозная ремонт э, Дома культуры.
Все це було б неможливо зробити без додаткового фінансування, що надала децентралізація. До цього села були в неналежному стані, кажуть у Біляївській О Т Г. Тепер все змінилося.
Нами було прийнято рішення після того, як був опублікований закон про добровільне об'єднання громад. Повірили в це наша громада і почала активно займатися об'єднанням.
За рік на розвиток сіл, що входять до Біляївської об'єднаної громади, виділили близько п'яти мільйонів гривень з місцевого та державного бюджетів. У громаді кажуть, зупинятися не збираються. Надалі планують встановити нові ліхтарі, зробити дороги, відремонтувати будинки та школи.